Кіборги повернулися. До Кіровограда приїхали бійці, які п'ять місяців утримували Донецький аеропорт.
Я хочу вернутися, щоб вже до, до кінця добити кацапську морду, вже, яка лізе на нашу територію.
Долари не для всіх. Голова Нацбанку сьогодні не змогла купити валюту.
Девушка, мы хотим двести долларов купить.
Екс-беркутівця Дмитра Садовника, якого звинувачують у масовому розстрілі майданівців, вирішили посадити в СІЗО, але вже після того, як він зник з-під домашнього арешту. Японське ноу-хау у київському метро. За гроші Японії та за її технологіями полагодили частину вагонів столичної підземки. Підсумки понеділка, шостого жовтня. Вітаю вас. Троє донеччан загинуло, четверо поранено після обстрілів міста сьогодні. Про це повідомляє офіційний сайт Донецької міськради. Зранку у Київському районі розбомбили два житлові будинки. Увечері вибухи було чути у Петровському та Кіровському районах. На Луганщині після артобстрілу міста Золотого загинула одна мирна жителька. Вона дістала осколкові поранення біля власного будинку, повідомляє прес-служба ем ве ес України. Стріляли з градів з боку міста Кіровська, підконтрольного терористам. І цієї ночі терористи обстріляли сили ато поблизу міста Щастя на Луганщині та вкотре намагалися захопити Донецький аеропорт. Більше обстрілів позицій українських військових не було, каже речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. І зараз ви бачите на відео, відео, яке в інтернет виклали терористи. Вони із автоматами, ручними гранатометами і танками штурмують Донецький аеропорт.
Ну, боевая задача наша какая сейчас? Как? Выкинуть их с терминала, с аэропорта. Скоро сделаем это.
Спроби терористів штурмувати Донецьке летовище закінчилися невдало, каже Андрій Лисенко. З його слів, злітно-посадкова смуга аеропорту в задовільному стані. Вона здатна приймати важкі літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку.
За минулу добу ми маємо втрату: один військовослужбовець, тринадцять отримали поранення. Впродовж доби бойових зіткнень на кордоні не відбувалося. Разом з цим, вчора в період з двадцятої до двадцять другої години на ділянці біля Широкіна Донецької області зафіксовано політ трьох розвідників-безпілотників у напрямку Маріуполя на висоті понад тисячу метрів.
Кіборги приїхали у Кіровоград. Так називають бойовики українських бійців, які тримають оборону Донецького аеропорту. Вибити звідти військових терористи не можуть навіть важкою зброєю. Цієї ночі до Кіровограда прибули бійці третього окремого полку спеціального призначення. Дивіться, як їх зустрічали.
Зустріти своїх кіборгів разом із сотнями кіровоградців прийшли і їхні побратими. Ці хлопці також із третього полку. Обидва були поранені, зараз лікуються.
Був ранений, осколочне ранення в шию, виходить. І ждемо просто своїх ребят, з якими були постійно в аеропорту.
Був з ними з самого початку, з того моменту, як ми туди приїхали, ще в мирне время. Ну, зараз чекаю їх, хочу побачити їх. Сподіваюсь, непошкодженими, ну, це таке.
Військових третього полку спецпризначення і дев'яносто третьої механізованої бригади, котрі кілька місяців під щільним вогнем утримують Донецький аеропорт, бойовики прозвали кіборгами.
Ми там були і кіборги, ми там були американські найомники фірми Black Waters, французький легіон і ще якісь там найомники непонятні. Я хочу вернутися, щоб вже до, до кінця добити кацапську морду, вже, яка лізе на нашу територію.
На героїв кіровоградці чекали близько трьох годин з прапорами, квітами, кульками та солодощами.
Брат у мене там, зараз приїжджає сюди. двадцять хвилин назад побачив в інтернеті об'яву, що вони їдуть сюди. Він нічого не казав.
Там никого нету, просто сегодня в Фейсбуке увидел, что приедут те, кто вот Донецкий аэропорт защищали. Ну, хотел увидеть их, дочке показать, что вот увидеть их, поздравить, ну, если получится, хотя бы просто увидеть.
Бійці прибули о першій ночі. Автомобілі, не зупиняючись, заїхали на територію військової частини, ворота за ними одразу ж зачинили. Містяни зустріли їх оваціями та квітами. У відповідь військові просалютували залпами з ракетниць. Кілька бійців вийшли до людей. Із журналістами вояки не спілкувалися і облич просили не показувати. Незабаром усі вони повернуться на Східний фронт. Володимир Мельник, Дарина Романська, Олександр Катеруша, Перший національний.
Росія не виконує мінських домовленостей, заявив Арсеній Яценюк на зустрічі з представниками О Б С Є в Києві. За його словами, російська сторона не хоче дотримуватися мирного плану.
Summary initial deal that was hammered out in my really powers to regional skeptical about the way the deal
Яценюк наголосив, що кожного дня терористи, керовані Росією, не припиняють обстрілів, гинуть українські військові та мирні жителі. Контролю за українсько-російським кордоном немає. І це не єдині порушення, каже прем'єр.
And we believe that Russia is to pull back its forces from Ukraine, which is not executed by Russian Federation.
Росія повинна вивести свої війська з України. Це не виконано Російською Федерацією. Друге, Російська Федерація має припинити підтримку очолюваних Росією терористів в Донецькій та Луганській областях.
Second one is Russia is to stop the supply of Russian-led terrorists deployed in Donetsk and
Це також не виконано.
Про реалізацію мінських домовленостей, зокрема встановлення повного контролю на українсько-російському кордоні, говорили президент Петро Порошенко та помічник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Порошенко наголосив, потрібно залучити представників О Б С Є для моніторингу ситуації в усіх пунктах пропуску по всій лінії кордону. Також йшлося про можливість збільшення фінансової допомоги для України з боку С Ш А.
And we think that
Ми вважаємо, що без закриття кордону, без відновлення Україною контролю за кордоном було б неможливим зупинити конфлікт, і суверенний кордон – це ключовий елемент суверенної держави.
У банку відмовили продавати іноземну валюту – штраф. Про це заявила голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Валюта, каже, у банках є. Перевірити усе на практиці чиновниця вирішила сама. Разом із журналістами зайшла до найближчого відділення банку, але купити двісті доларів не змогла. Чому, з'ясовувала Ольга Лузан.
Редактор наукового журналу Дарина тільки-но повернулась із закордонного відрядження. Добові видали у гривнях. Дарина згадує, як напередодні вильоту в пошуках валюти бігала банками.
Там немає навіть долара або п'яти доларів. Я намагалась знайти дрібні купюри, ну тому що це зручніше у багатьох випадків. Неможливо знайти будь-які. Коли фактично підходиш, на тебе так дивляться, наче ти спробувала спитати щось абсолютно непристойне.
Глава Нацбанку Валерія Гонтарева запевняє, валюта в обмінниках банків має бути. Минулого тижня ен бе у продав їм шістдесят мільйонів доларів, спеціально, щоб банки продавали їх населенню.
Большой список. Но все, кру- все крупнейшие банки за- заявлялись. Я думаю, ну пятьдесят так точно, да. пятьдесят так точно.
Но все-таки, если банк, если банк...
Э, Они должны за пять дней продать ту валюту, которую мы им продали. Если они не продали, они нам должны ее вернуть. И отчитаться полностью за все продажи. Пожалуйста, могу с вами пойти в ларьком. Девушка, мы хотим двести долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите? Ну, я не знаю, как комментировать.
Я вирішила повторити експеримент глави Нацбанку і протягом дня спробувала купити долари у п'яти різних банках. Відповідь всюди одна й та сама – валюти немає. Економіст Андрій Новак пояснює Першому національному, чому доларів може не бути в касі, навіть якщо в банку вони є.
Банки притримують тверді валюти, бо розраховують, що вони будуть коштувати дорожче. Тобто буде продовжуватись девальвація гривні. Розраховують, що в майбутньому вони будуть дорожчими і вони зможуть отримати більші еквівалентні суми в гривнях.
Президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко з Андрієм Новаком не згоден.
Ті кошти, які є на рахунках у банків, ще раз кажу, це кошти клієнтів.
І ці клієнти визначають, що робити з цією валютою – продавати, не продавати. А в кризовій ситуації, ну, хто ж буде продавати собі в збиток?
Редактор наукового журналу Дарина долари на добові назбирала по знайомих.
Телефонуєш всім друзям і знайомим, кого знаєш, і хто коли-небудь в найближчому минулому був за кордоном, питаєш, чи не лишились в кого євро-долари. Потім бігаєш просто по місту і збираєш там по десять, по двадцять, якими є вже купюрами, і міняєш по якомусь такому неофіційному київському курсу для друзів та знайомих.
Ольга Лозан, Єлизавета Щегель, Олександр Прозоров, Володимир Вістяка, Перший національний.
План взяття Іловайська розробляли без ем ве ес і Нацгвардії. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий на тимчасовій слідчій комісії парламенту, яка розслідує обставини загибелі понад сотні бійців. Яровий каже, загальне керівництво здійснював начальник Генштабу Віктор Муженко. За планом, в Іловайськ спочатку мали увійти підрозділи Міноборони. За ними бійці ем ве ес і добровольчі батальйони. Завдання міліції та добровольців – зачищати місто і охороняти порядок. Яровий запевняє, така послідовність була дотримана. Також сказав, прикривати з тилу добровольців було кому.
Вся операция по организации э, взятия Иловайского э, была спланирована э, таким образом, что подразделения, которые находились, полоса э, до Иловайска, там находились подразделения Министерства, ну, э, Министерства ну, обороны находились. То есть там подразделения находились, это находились в районе Старобешева, насколько я помню, стояло э, подразделение территориальной обороны. То есть на тот момент э, подразделения там были.
Відповідати на запитання комісії також прийшов командир оперативного командування «Південь» Руслан Хомчак. Заявив, заявив, що готовий членам комісії розповісти про події в Іловайському котлі, але без журналістів. Тож далі засідання проходило в закритому режимі. ес бе у затримала харків'янина, якого завербували російські спецслужби. Прес-центр відомства повідомляє, що колишній прикордонник передавав еф ес бе дані про військові підрозділи Сумщини та допомагав у підготовці терактів. Затриманого судитимуть за державну зраду.
На протяжении июля две тысячи четырнадцатого года я находился на территории Сумской области и выполнял задания иностранной разведки по сбору интересующих их сведений. Также я должен был связаться с начальницей одного из отдела в Министерстве государственной безопасности Д Н Р и получить от нее партию взрывчатки для совершения взрыва на железнодорожных мостах в Сумской области, а также оружие для сумских сепаратистов.
Після зникнення з-під домашнього арешту екс-беркутівця Дмитра Садовника апеляційний суд постановив тримати під вартою до двадцять п'ятого листопада. Нагадаю, Садовник, якого звинувачують у масовому розстрілі на Майдані, перебуває невідомо де від минулої п'ятниці. Наталка Калінка далі.
На засідання приходять майданівці, а Дмитро Садовник на слухання знову не прийшов.
Немає е, даних про поважність неявки його е, сьогоднішнє судове засідання, а навпаки, ми маємо дані про те, що він ухиляється від е, е, суду.
Від минулої п'ятниці невідомо, де перебуває Садовник. Він не з'явився на слухання третього жовтня, удома його теж не знайшли. За ухвалою Печерського райсуду столиці з двадцять третьої до сьомої ранку Садовник мав бути вдома і носити електронний браслет.
Сигнал на браслеті, він слабкий, він прив'язаний до цього стікера, який він має з собою носити. Якщо браслет на п'ятдесят метрів знаходиться від стікера, то стікер його вже не бачить і нема вже сигналів. Але стікер має давати сигнал тривоги на, на табло. Ми зараз з'ясовуємо, чи були такі сигнали і яким чином діяли співробітники міліції.
Адвокат екс-беркутівця розповідає, його підзахисного третього жовтня викрали.
Ну я і як захисник Садовника, і дружина, його сім'я налякані, і те ж саме пробуємо знайти Дмитра Миколайовича, де він зараз знаходиться. І дай Боже, щоб він ще був живий.
Прокурори просять суд скасувати постанову Печерського райсуду та взяти Садовника під варту.
Садовнику Дмитру Миколайовичу десятого квітня сімдесят шостого року народження, строк тримання під вартою до двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Повний текст ухвали оголосити о сімнадцятій годині нуль нуль хвилин восьмого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає.
Адвокати постраждалих кажуть, зараз для них це не має значення, адже невідомо, чи знайдуть Садовника. Подаватимуть заяву про скоєння злочиння суддею Оленою Волковою, яка випустила екс-беркутівця.
Фактично розслідування не розпочиналося, поки не було прийнято апеляційною інстанцією. Фактично не вирішено, чи, чи законне це було обґрунтоване рішення, чи незаконне обґрунтоване. Зараз нам треба побачити текст, і якщо дане рішення буде при-, визнано текстом незаконним, фактично є всі підстави стверджувати, що вона вчинила злочин.
Наталка Калінка, Андрій Машляківський, Перший національний.
І вже після засідання під вечір стало відомо, що прокуратура оголосила підозру судді Печерського райсуду Світлані Волковій, яка звільнила командира «Беркуту» Садовника з-під варти прямо в залі суду. Їй загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. У Хмельницький з Донбасу повернулися шістдесят бійців Національної гвардії. Півтора місяця вони служили під Маріуполем, відпочинуть, а за місяць більшість з них знову повернеться на схід. Як зустрічали бійців, бачили наші хмельницькі кореспонденти.
Виснажені, втомлені і щасливі, не втратили жодного з товаришів у боях. Доки хлопці шикуються в шеренгу, матері й дружини шукають очима своїх.
Приїхав, слава Богу, Боже, що дождалися. Ми спереживалися, звісно. Дай Боже, щоб нікому не, не, не було такого. Щоб ми, сини наші служили тільки так, на защиті Дійсно, настоящої родини. Але не хочеться, щоб воювали, не дай Бог.
двадцятирічного Михайла зустрічають мама та сестра. Для них головне, що повернувся живим. Михайло разом із побратимами охороняв блокпост за десять кілометрів від російських позицій. Не раз хлопці потрапляли під мінометні й танкові обстріли.
Спочатку були росіяни, потім чеченці приїхали. Під'їжджали буквально на кілометрів два-три і обстрілювали мирних жителів. Квартири грабили. Там села були Широкіно, Лебедіно, то там багато людей повиїжджало, бо квартири забирали їхні, все там, хати їхні розбивали.
Прапорщик Микола Ткаченко був на Донбасі майже два місяці. Каже, на війні починаєш сприймати все по-іншому. Більше цінувати родину, товаришів і життя.
Обстрілюють, то дуже страшно. Тікали, ховалися по землянкам, по окопам ховалися, страшно. Відстрілювалися, звісно, відстрілювалися. Це, що зараз це, <laughs> це, це дуже найдобре, що я побачив свою родину, батьків, доцю. Бачите, навіть з рук не хоче сходити.
Я дуже чекала татка, бо я його дуже люблю.
Наймолодшому бійцю дев'ятнадцять, найстаршому сорок років. Більшість з них побували в зоні бойових дій не вперше. Усі готові повернутися на фронт, хоча й кажуть, смерть там чатує чи не на кожному кроці.
Обстановка також продовжується бути напруженою. Идут обстрелы. Город, окраины города обстреляны, да, есть не, не, небольшие разрушения. Но благодаря действиям наших сил, значит, э, остаются все те территории, которые сейчас, они остаются подконтрольные и нормально выполняется задача.
Бійці відпочинуть, а відтак готуватимуть у своїй частині новобранців, ділитимуться бойовими знаннями й досвідом. Це була шоста ротація хмельницьких вояків із зони бойових дій. Готується сьома. Солдати вирушать на схід за місяць. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
Нобелівська премія за відкриття біологічного джі пі ес-навігатора. У Стокгольмі оголосили лауреатів у галузі фізіології та медицини. п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів отримує подружжя норвезьких науковців Мозер Едвард і Мейбрід. Стільки ж дістане американець Джон О'Кіф. Учені вивчали, як тварини орієнтуються у просторі. З'ясували, що в мозку щурів є набір клітин, які повідомляють власнику, де той перебуває. А якщо тваринка потрапляє у те саме місце повторно, нагадують, куди треба бігти. Норвезькі телевізійники були саме поряд, коли Мейбрід Мозер дізналася про перемогу.
May-Britt?
Vi koser oss! Vi er så stolte!
Ja, da skjønner jeg. Her, her sprettes sjamp... Så, ja, vi må få en champagne, May-Britt. Jeg står her nå altså med nobelprisvinner May-Britt Moser.
Столичною підземкою почали їздити модернізовані вагони. Їх дев'яносто п'ять. Це трохи більше десяти відсотків усіх вагонів київського метрополітену. Переробили українські вагони за японськими технологіями та на японські гроші. Як покращиться комфорт пасажирів, бачила Наталя Бордійчук.
Такий вигляд має електродепо «Дарниця». Тут чекає виходу на лінію один з вагонів, модернізованих за японською технологією. Ось це покращений вагон. Від старого тут лише кузов, решта українсько-японське начиння. До прикладу, ось ця пневмопідвіска зменшує шум і вібрацію у салоні. А це кабіна машиніста. На пульті є навіть вмикач кондиціонера.
В старых вагонах открывали торцевую дверь, и тогда ветер дул, и был кондиционер.
Здесь уже лучше.
Ну, комфортно, конечно, мы же вперед движемся в Европу. Потому,
В Европу с кондиционером.
естественно, и на большой скорости.
Модернізовані вагони на сорок відсотків енергоощадніші за старі і на третину дешевші за нові, каже керівник Крюківського вагонобудівного заводу. Підприємство вже десять років співпрацює зі столичною підземкою і готове оновити чи не весь рухомий склад.
У нас проблемы выпускать новые вагоны, метро или другие, нет. У нас есть проблема покупателя украинского. Денег нету в стране у покупателей.
Рухомий склад столичної підземки – це вісімсот двадцять чотири вагони. Японських інвестицій вистачило на поліпшення лише дев'яносто п'ять. До кінця жовтня усі вони вийдуть на червону, найбільш зношену гілку метро. Але цього недостатньо, кажуть у київському метрополітені.
На червоній лінії треба відремонтувати двісті п'ятдесят вагонів. Зараз поки вирішено питання дев'яносто п'ять, ну, є рішення, чи вірніше ведеться робота по продовженню такої модернізації. Наскільки це ми отримаємо кошти і коли, я поки сказати не можу.
Першим у модернізованому вагоні проїхався мер Віталій Кличко. Каже, комфорт у підземці буде підвищуватися разом з ефективністю роботи підприємства, але зросте і ціна на проїзд. Точну цифру мерія обіцяє назвати в грудні. Наталія Бордійчук, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Дні німецького телебачення на Першому національному стартують рівно за тиждень. Українські глядачі протягом місяця побачать документальні та художні фільми. Серед них серіал «Шляхами Саксонії» про історію і традиції цієї землі. Для любителів детективів кілька кримінальних стрічок. Для дітей будуть два фільми «Карл супергерой» та «Леа танцює». Для меломанів – концерт із Магдебурзького собору. Головний редактор німецького телеканалу Вольфганг Фандріх розповів, що відібрали найкращі програми, але виокремив серіал «Прорив у невідоме» про падіння Берлінської стіни.
Окрім того, будуть і такі детективні там серіали теж передбачені, там документалка якась, там художні фільми є, і вони всі кайфові, вони справді відбирали там ретельно дуже для нас. Ще сподіваємось не тільки на консультації експертизи, а на якусь допомогу, таку вже матеріальну допомогу, мається на увазі і обладнання, і може навіть і фінансово, але цим займається уряд Німеччини, і вони теж це дуже розгляд... ну, ретельно розглядають, що нам потрібно.
Ми відбирали п'ятнадцять годин програм з найбільш популярних у регіоні.
Wir haben dazu ausgewählt, so gut fünfzehn Stunden Programm, ein Kaleidoskop dessen, was wir so produzieren und unseren Zuschauern anbieten.
Серед цих програм є дуже популярні детективи, глядачі Німеччини це дивляться. Також документальні фільми, є також і концерт, і дитяча програма, які є частиною мовлення каналу М Д Р.
Es teilt sich auf in fiktionale Elemente und dokumentarische Elemente, zeigt ein wenig die Region, in der die Menschen unsere
Новини спорту вже готова розповісти Яна Павлова. Яно, чим порадуєш?
І на ці вихідні були дуже плідні для наших спортсменів. Загалом аж вісім медалей. Хто саме і в яких видах спорту відзначився за кілька хвилин у наших новинах.
Ну, ще скажи, що про футбол не буде.
Ну ні, про футбол у нас, як завжди, достатньо.
Залишаю вас у приємній компанії з Яною, а я буду завтра о вісімнадцятій тридцять.